Вечір добрий, вечір свята. Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних і малечу. Святий вечір, добрий вечір.
Агов, люди, небо загорілось. Де моя отара? Чи мені приснилось?
Мабуть, йде пожежа чи якесь прокляття. Що ж це за примара, Господи святий?
Не пожежа, не примара, це, здається, ангел в хмарах.
Вам вже нічого боятись. Просто вірте в Божу святість. Це не небо загорілось, це вам знак, уже звершилось. В Вифлеємі, у яскині, ваш Господь родився нині.
Ти дивися, прилетів прямо з неба, прямо на крилах. Про якусь звезду кричало, видно, що из неба впало. Будто было бы поверье, так вещало чудо в перьях, что родился царь небесный, и нарид тогда воскреснет. Надо к Ироду мчать швидко, чтобы узнал он все от свитка.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Небо і земля торжествують.
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують.
Ангели, люди, ангели, люди танцюють.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
До чудо дають.
Стій, хто йде? Тебе хто кликав? У покої до владики? В нього там важливі справи по розширенні держави.
Беркут, братка, пропусти, должен я доповісти.
А, це ти знов доносиш. Ну йди, якщо так просиш.
О, великий царь вселенной, я прийшов, щоб откровенно рассказать тобі новину про звезду і про дитину.
Як царем? Я цар єдиний, всія світу і країни. Розігнати, посадити, всіх дітей до двох літ вбити.
Може, через катакімбу заложить якісь тайні бімбу?
Мені все одно, матолку, хочеш бомбу, хочеш йолку.
Беркут, слышал царську волю? Вот искать дитину в полі.
Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не вмирають, а воскресають, а воскресають. За Ірода злоби лили кров, мов воду, дітей убивали, за Христом шукали, діти хоч пропали, душі їх зостались, за життя утрату прийняли заплату, прийняли заплату. Бідна ж я мати, такої Я не забуду, доки жить буду, доки жить буду. Зведи оченята, глянь, твої дитята гуляють нині в небесній святині.
Зведи оченята твої небесні святині.
Господом ізбрані, вінцем уквітчані, вічно проживають, з неба споглядають, з неба споглядають.
Я вообще велика цяця, всі кругом мене бояться, торгую нафтою і газом, і у вас куплю усіх за кого купить не по плечу, того зі зброї замочу. Ракетами накрию, танками орую, круче царя ще не було. Враги всі звуть мене Лоло.
Кровосиси! Отпустите, что вы от меня хотите?
Досить, Іроде лукавий, знаємо всі твої справи. Дітей бити серед ночі через йолку, дивись в очі, вимітайся геть з країни і не чіпай більше дитини.
Ватнік, чірт, тупе лоло, згинуть хай, мов не було. А від Божої дитини миру нашій Україні.
Слава Богу, добрі люди, нехай зла в душі не буде. Бог родився, нові закони, це вночі дзвонили дзвони.
Дай вам Боже файно жити та ніколи не зажити. Зміни тільки на хороше. Много літа дай вам Боже.
Дай Бог радості і втіхи, повні жмені жартів, сміху, вір. Правда переможе, щастя й миру дай вам Боже. Хтось народився.
Христос народився!
Слава Ісусу!
Та виграв.
Боже, які ви молодці!